Вітаю, мене звати Ярослава, я лікар-дерматолог клініки доктор Юдіна, сертифікований тренер школи краси доктор Юдіна. І сьогодні ми з вами розглянемо тему домашнього догляду, використання космецевтики доктора Юдіна та різних девайсів для того, щоб покращити стан нашої шкіри. Відомо, що вісімдесят відсотків краси та здоров'я нашої шкіри залежить від того, що ми робимо вдома. Якщо вас турбує акне, жирна шкіра, розширені пори чи проблеми з випадінням волосся, тоді цей апарат ідеально підійде для вашої шкіри. Дарсонваль, сім додаткових насадок для електродів, які можна використовувати на різних частинах обличчя і тіла. Все це поставляється в зручній стильній коробці з фірмовим пакетом, що підходить для упаковки навіть на подарунок. Після того, як ми очистили нашу шкіру, ми можемо приступити до процедури дарсонвалізації. Робити її можемо по суспензії чайно-миртова, нанести на шкіру обличчя, почекати декілька хвилин, коли вона підсохне, і вже після цього приступати до процедури. Дарсонвалем необхідно працювати не більше п'яти хвилин круговими рухами для того, щоб не пересушити шкіру вашого обличчя. Електрод-ролик підходить для лікування всіх ділянок тіла. Наносимо на щічку чайно-миртову суспензію тонким шаром на декілька хвилин, щоб вона встигла підсохнути. Насадочка, яку ми можемо використовувати по всьому як обличчю, переходити на нижню третину. Також цю насадку можна використовувати на спині, на зоні декольте, вона більш універсальна. Тепер спробуйте самостійно виконати. Електрод грибок підходить для лікування області щік і підборіддя. Ми прикладаємо дарсонваль та починаємо працювати круговими рухами, і таким самим чином ми маємо пройти все обличчя. Якщо ми бачимо якийсь запальний елемент один, ми можемо зробити ось такі рухи трошечки, для того, щоб його підсушити. Після того, як закінчили цю процедуру, вимикаємо дарсонваль та забираємо від шкіри обличчя. Так як цей гаджет предназначений для домашнього догляду, спробуйте самостійно провести цю процедуру. Спочатку прикладаємо до шкіри обличчя, після цього вмикаємо і починаємо круговими рухами водити по обличчю. Спіраль використовується для стимуляції акупунктурних точок на лобі. Електрод дуга використовується в області шиї, рук і колін.
Електрод пелюстка підходить для лікування вузьких частин, наприклад, носа. Електрод капля підходить для лікування області щік. Електрод гребінець підходить для лікування та стимуляції волосся.
Для того, щоб пропрацювати волосисту частину голови, ми робимо проборчик. Ось. Включаємо апарат і проводимо по волоссю. Взяли інший пробор. Спробуйте самостійно. Ця процедура попереджає випадіння волосся та стимулює ріст нових волосин.
Для того, щоб використовувати апарати вдома, ми не забуваємо про космецевтику. Першим етапом домашнього догляду є очищення шкіри. Ми можемо використовувати як мус для вмивання, гелі, але бажано, щоб ці засоби вам підібрав ваш косметолог, бо він знає, який саме тип шкіри і яка проблема. Другим важливим етапом очищення нашої шкіри є етап тонізації, який допомагає відновити пе аш нашої шкіри та прибрати залишки бруду. Дарсонваль є незамінним гаджетом в домашньому догляді, якщо у вас проблемна шкіра. Тому я рекомендую і підібрати домашній догляд для проблемної шкіри. І якщо казати про тоніки, доктор Юдіна є ідеальні тоніки, які підходять для проблемної шкіри. Це чайно-миртовий та тонік з камфорою. Після того, як завершили нашу процедуру, необхідно закрити шкіру обличчя маскою. Для домашнього догляду я рекомендую використовувати маску іхтіолову та дегтярну. Ці маски я рекомендую чередувати. Один день іхтіолову, другий день дегтярну. І наносити не більше, ніж на двадцять хвилин. І також ми скажемо, що дарсонваль є ефективним в лікуванні алопеції і дуже простий в використанні. Дарсонваль – ефективний пристрій для покращення росту волосся. І коли після того, як ви пропрацювали шкіру голови дарсонвалем і заносите засіб для покращення росту, ефект буде краще. Портативний дарсонваль Medica Plus надає такі переваги, як легкість використання та зберігання пристрою дарсонваль, велика кількість насадок, які дозволяють працювати в різних ділянках шкіри обличчя та голови, японська якість та інноваційні технології та тривалий термін використання.